Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. В сьогоднішньому відео я вам покажу дві смачні страви із білокачанної капусти. Я буду готувати ці страви пісними, але можна їх приготувати, звісно ж, із м'ясом. Для першої страви я взяла капусту, моркви шматочок, цибулю, а також шматочок пастернака. Якщо у вас нема пастернака, можна обійтися і без нього. Цибулю нарізаю четверть кільцями. Моркву і пастернак нарізаю соломкою. Або ці овочі можна натерти також на тертушку. Спочатку цибулю підсмажую на сковорідці з невеликою кількістю олії до прозорості. Потім додаю подрібнені моркву і пастернак. Сковорідку накриваю кришкою і тушкую все при помірному вогні. Тим часом капусту нарізаю соломкою. Подрібнену капусту підсолюю, переминаю і додаю в сковорідку до цибулі з морквою. Перемішую все, накриваю кришкою і нехай тушкується. Я тим часом почистила і помила дві таких чималеньких картоплини. Тепер їх нарізати буду соломкою. Нарізати можна будь-як, хоч кубиком, хоч пластинками, як вам зручніше. Подрібнену картоплю відправляю в сковорідку, перемішую все і накриваю кришкою, нехай тушкується. Підготувала приправи. Тут у мене два лаврових листочки, сіль, чорний мелений перець і паприка. Столову ложку томатної пасти розчиняю в склянці води і додаю до наполовину приготовленої картоплі з капустою. Перемішую все, накриваю кришкою і тушкую до готовності. Хочу з вами поділитися одним лайфхаком, як зберігати зелень в холодильнику, щоб вона довше не псувалася, не гнила. В кульочок, де зберігається зелень, обчищаємо і нарізаємо скибочками звичайну цибулю ріпчату. Ви знаєте, я спробувала так зробити, мені сподобалося. Довго петрушка лежала і не псувалася. Так можна робити і з кропом, і з будь-якою зеленню. До нашої картоплі з капустою буду додавати також і зелень. У мене це петрушка. Оці грубіші стовбурці я обібрала від листочків і тепер буду нарізати невеличкими шматочками і буду додавати в сковорідку, нехай протушкується разом із овочами іншими. А для чого ж його викидати? Ці гілочки, вони ж не тверді, м'якенькі, тобто нехай протушкуються трішки довше, а зелені листочки я додам просто в кінці вже, тоді, коли буду виключати сковорідку. Давно я не готувала таку картоплю з капустою, а сьогодні вирішила приготувати і показати вам цю страву. Звісно ж, вона не для діабетиків, на жаль. Не все те, що я готую, показую на своєму каналі, можна вживати діабетикам, але ж я готую також і для своєї сім'ї і показую вам. Взагалі-то така страва не новинка. Я думаю, що ви готували її, може й готуєте, а показую вам, що готую, щоб нагадати. Бо знаю, на моєму каналі є не лише діабетики. Якщо ви дотримуєтеся посту, це буде дуже смачно і ситно. А якщо в вашій сім'ї не всі дотримуються посту, то можна подати до такої страви іще пару шматочків м'яса приготовленого або пару котлеток. Цю страву можна також приготувати по-різному: або картоплю з капустою, або капусту з картоплею. Тобто ви розумієте різницю? Тому такої капусти з картоплею ми зможемо додати собі пару ложечок на сніданок чи на обід. А от другий варіант тушкованої капусти підійде й для нас, діабетиків. Знову таки беру одну цибулину, шматок моркви, цибулю подрібнюю, моркву тру на тертушку і підсмажую, тушкую на сковорідці. Поки овочі тушкуються, я тим часом подрібнюю капусту. Капусти беру так чималенько, бо коли вона втушкується, її стає зовсім мало чомусь. Капусту перед тим, як відправляти в сковорідку, я підсолила і трохи перем'яла. Тепер все перемішую, накриваю кришкою, води не додаю і тушкую при помірному вогні. Поки все там тушкується в сковорідці, я взяла 3 квашених огірки. Огірки буду додавати в сковорідку до капусти. Я огірки порізала кубиками, можна їх потерти на терку. Огірки додаю в сковорідку до капусти, перемішую все, накриваю кришкою і тушкую до готовності.
Додам іще чорного меленого перцю, паприки і куркуми. Приправи можна взяти ті, які вам більше смакують. Все перемішую, накриваю кришкою і тушкую при помірному вогні, щоб овочі стали м'якенькими. Коли капуста з огірками приготувалася, стушкувалася, я додаю у сковорідку іще квасолю. Квасоля в мене магазинна, купована з томатом. Можна додати відварену заздалегідь квасолю і додати ложку томату в сковорідку. Квасолі в мене була півлітрова баночка, можна додати всю баночку, багато не буде. Я ж лишила трохи до борщу, який буду варити днями. Все перемішую, накриваю кришкою і готую декілька хвилин іще, щоб все об'єдналося. В кінці додаю зелень або в сковорідку, або посипаю прямо в тарілку. Така капуста хоч і пісна, але теж дуже смачна і ситна. І таку нам, діабетикам, можна вживати. Я вже колись на своєму каналі показувала такий рецепт, але зараз вирішила обновити його, так як це було давно, і може ви забули про цю страву. Якщо ж ви у мене спитаєте, чому я огірки додаю до капусти, я вам розкажу. Це рецепт мого тата. Колись у селі помідори не дуже росли, а от огірки квасили цілими діжками. Тому часто готували розсольники, а також додавали отакі огірки до капусти тушкованої. А щоб ця капуста була ситніша, я додала ще і квасолі. Мені буде дуже цікаво знати, чи ви так готуєте капусту. Напишіть це в коментарях під відео. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Дивіться мої відео, готуйте за моїми рецептами. Пишіть свої коментарі, мені дуже цікаво їх читати. Будьте здорові, до нових зустрічей, на все добре, щастя і радості вам кожного дня.